Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це білочка. А що білочка гризе? Що полюбляє? Так, горішки та шишки. А де білочка живе? Так, у лісі. Сьогодні вона запрошує нас у гості до лісу. Тож вирушаємо, дітки. Подивіться, малята, кого ми зустріли. В теплій шубі він лежить, усю зиму міцно спить. А пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, малята? Так, це ведмідь. Дітки, восени ведмідь готує собі барлогу. А потім усю зиму він там спить. Ведмедик великий, він полюбляє їсти мед. Ми привітаємось з ведмедиком та підемо далі. Подивіться, кого ще ми зустріли, дітки. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Так, малята, це зайчик. А подивіться, якого розміру зайчик, якщо його порівнювати з ведмедем. Так, він маленький, вірно. Зайчика шубка сірого кольору. Зимою він змінює колір шубки на білий. Так йому легше сховатися, щоб його не знайшла хижа лисиця. Зайчик живе у норі. Тож привітаємося з зайчиком та підемо далі. Подивіться, хто це, дітки. Вона в лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Вірно, це лисиця. Малята, скажіть, будь ласка, який хвіст у лисички? Так, він пухнастий. А якого кольору шубка у лисички? Так, вона руденька. Молодці. Полює вона, малята, за зайчиком. Усі ці тварини, малята, живуть у лісі. Таких тварин називають дикими. Вони самі будують своє житло та шукають собі їжу. А зараз подивіться на картинки та скажіть, які звірі живуть у лісі? Так, молодці, це ведмідь. Подивіться ще раз на картинки. Хто живе у лісі?
Так, це зайчик, молодці малята. Ось ми і знайшли будиночок білочки, дупло. Білочка пригощає нас шишками та горішками. Але нам час повертатися додому. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Ви багато цікавого дізнались про лісових мешканців, малята. До нових зустрічей!